Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Шевченкове слово живе серед нас, хоч злі вороги убивали не раз. У кожного в серці воно проростає, хто мову свою і народ поважає. Живи, мій народе, в традиціях, в слові, у нашій чудовій ріднесенькій мові. А слово Тараса – це нації код, тож житиме вічно український народ.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
За сонце хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває. Рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою. Оповиває тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І в полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.